Говоримо безпосередньо з міським головою Білої Церкви, це Геннадій Анатолійович Дикий, він вже напроти мене. Ну і сьогодні обіцяємо поговорити на три дуже важливі теми, можливо, навіть більше порушимо. Ну і найперша тема, яка, я впевнена, зараз вона дуже хвилює кожного мешканця, ну, в принципі, всієї України і Білої Церкви, зокрема. А ми говоримо зараз про те, що щоночі нас атакують ось ці безпілотники, ось ці шахеди. І навіть трапилася дуже велика неприємність у нас, так, от минулої ночі. Хочеться поговорити про це.
На жаль, і ракетні атаки, і безпілотними дронами відбуваються атаки щоночі. І в першу чергу тут я дякую нашій протиповітряній обороні і взагалі ЗСУ, тому що сьогодні несуть бойове чергування хлопці, і ви бачите, що більшість, звичайно, з тих таких повітряних цілей вражається.
Угу.
Але це не означає, що потрібно нехтувати безпекою, тому що ви бачили, тільки вчора вночі в Києві влучили в багатоповерхівку. І буквально позаминулої ночі було, я не скажу, що це влучання, але він був збитий, але впав безпосередньо на одне з промислових підприємств нашого міста.
Угу.
На жаль, підприємство постраждало.
Угу.
Дякувати Богу, тобто постраждалих серед людей немає. Ні поранених, ні тим більше загиблих.
Угу.
І я хотів би звернутися, не нехтувати власним життям і здоров'ям.
Угу.
Для цього з міського бюджету було виділені кошти, і ми зробили саме в багатоповерховому житловому секторі 252 укриття. 244 з них сьогодні вже обладнані магнітними замками, кнопками виклику поліції, ДСНС, тобто відеокамерами. Це безпечно, ну, набагато безпечніше, ніж знаходитись на поверхах. Тим більше всім необхідним, тобто освітлення, все необхідне там є.
Угу.
Звичайно, хотілося б звернутися до мешканців, щоб вони берегли те, що є, і якщо є якісь у сусідів наміри щось зіпсувати, то, звичайно, вказували на ці питання, тому що сьогодні, на жаль, такі речі, вони просто необхідні, вони просто спасають життя.
Тобто ми маємо розуміти, що навіть ключі не треба шукати, правильно? По всіх мешканцях шукати старшого по під'їзду.
Ні, ні, ні. Під час оголошення повітряної тривоги автоматично магнітний замок відчиняє двері. І так само після закінчення автоматично він вмикається.
Угу.
Звичайно, можливість зсередини вийти є в будь-який момент.
Угу. Неймовірні технології.
Ну, сьогодні час вимагає від нас таких рішень. Я тут вдячний департаменту житлово-комунального господарства, вчасно знайшли підрядників і Дійсно, це було недорого в порівнянні, бо ми порівнювали різні варіанти. От, але ну, ми рахуємо, що це ефективна система. В разі, якщо от блекаут і так далі, тобто магнітний замок не працює, вони автоматично відчиняються, тобто можна буде зайти.
Угу.
Чому їх зробили? Ну, в першу чергу для збереження майна мешканців, тому що в підвальних приміщеннях, ми розуміємо, там знаходяться і комунікації, і були випадки, і крали навіть каналізаційні труби, і сантехнічну арматуру, і псували лічильники тепла.
Угу.
Тому це необхідність, і ми вирішили таким чином, з одного сторони, забезпечити збереження, з іншого забезпечити безперешкодний доступ людей, мешканців будь-кого, не тільки цього будинку, будь-якого, забезпечити до цього приміщення.
Угу. Угу. От з'явилося таке оголошення про карту, ось таку онлайн-карту у всіх укриттів, яких можна знайти, от кожному зараз нашому слухачеві знайти найближче до себе.
І зараз такий чат запустили на Київська обласна державна адміністрація, де можна знайти, ну, в разі от повітряна тривога, людина може подивитись і, ну, побачити, де знаходиться найближче укриття.
Угу.
Тобто сьогодні в пішій доступності, тому що це 252 укриття, це тільки в багатоповерхових будинок, а також приблизно 100 укриттів це в наших комунальних закладах.
Угу.
Це школи, садочки, спортивні школи, школи мистецтв, ну, звичайно, ну, школи мистецтв і комунальні заклади також.
І можна сходити і не виженуть.
Тобто по місту сьогодні близько 350 укриттів, які сьогодні працюють і, відповідно, будь-то громадянин і Білої Церкви, і не тільки, можуть, звичайно, скористатися.
Угу. Тут тривога починається вночі, як от ми бачимо останнім часом. А чи пустять в школу найближче, наприклад?
В школах так само пустять обов'язково.
Угу. Угу.
От, зобов'язані це зробити, і тому, якщо, тому що це охоронці, ну, всі проінструктовані вже неодноразово, тобто сьогодні, ну, до нас не надходило такої інформації, що десь не пустили.
Угу. Ну і, друзі, щоб знайти оцю онлайн-карту укриттів, обов'язково або заходьте одразу на сайт Білоцерківської міської ради, або заходьте в телеграм-канал Білоцерківської міської ради, знайдіть там посилання, до речі, принагідно підпишіться, щоб отримувати актуальну інформацію з перших вуст. Ну і, звичайно, знайдіть найближче укриття, тому що ваше здоров'я для нас найважливіше, ваше життя.